З зони АТО та відповідну ситуацію на кордоні та у містах. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Україна зустрічає своїх героїв, яких звільнено з ворожого полону. Вчора ввечері в рамках мирного процесу на сході України на лінії розмежування у Донецькій області українські спецслужби звільнили з ворожого полону сто сорок шість українських воїнів. Це військовослужбовці з різних підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії, батальйону «Миротворець», батальйону «Донбас», інших добровольчих батальйонів та кілька волонтерів, які допомагали військовим. Вони знаходилися в полоні від кількох тижнів до кількох місяців. Повний список оприлюднено зараз на сайті Служби безпеки України. Сьогодні вночі на Васильківському військовому аеродромі президент України Петро Порошенко особисто зустрів літак з українськими героями. Глава держави привітав звільнених воїнів на українській землі, висловив свою шану та повагу їхньому подвигу та витримці. Ще один клаптик української землі звільнений від російських окупантів. Вчора російські прикордонники залишили позиції у Херсонській області на півострові Чонгар та відійшли за адміністративну межу Херсонської області з Автономною Республікою Крим. Державна прикордонна служба України одразу взяла цю ділянку під свою охорону. У рамках переговорного процесу терористи займають неконструктивну позицію, затягують перемовини та здійснюють поодинокі провокації. На цьому фоні відбувається доукомплектування підрозділів терористів, накопичення запасів озброєння, військової техніки, боєприпасів, матеріально-технічних засобів, яке завозиться з території Російської Федерації. Триває обладнання ворожої інфраструктури, неподалік від зони розмежування розгортаються польові шпиталі. Не припиняються спроби збройних провокацій проти українських військових, зокрема на Донецькому та Луганському напрямках. Водночас фактів використання важкого озброєння не зафіксовано. За минулу добу загиблих немає, отримали поранення три військовослужбовці. Прикордонники знову зафіксували використання терористами безпілотних літальних апаратів для ведення повітряної розвідки. Безпілотники помітили на висоті до одного кілометру на напрямку Сартана-Маріуполь, тобто знову на південному напрямку.
Ватажок терористичної організації Д Н Р Захарченко підписав розпорядження про створення Донецького агентства новин, скорочено ДАН. Аналогічна структура під назвою ЛАН створена в середовищі бойовиків Л Н Р. Обидві агенції знаходяться під патронатом одного з інтернет-порталів, що діє на території анексованої Республіки Крим і розповсюджує виключно брехливу антиукраїнську шовіністську пропаганду. Технічний парк Збройних сил України поповнюється сучасною військовою бронетехнікою. За дорученням президента України державне підприємство «Миколаївський бронетанковий завод» за останні півроку відновив кілька десятків бойових машин для української армії. Це підприємство спеціалізується на виготовленні та модернізації броньованої колісної техніки. Також на підприємстві для потреб Збройних сил України розробили новітні броньовані машини святку... медичної допомоги під назвою «Святий Миколай». Вся Україна допомагає звільненим територіям Донбасу. Вчора в контрольному пункті в'їзду-виїзду в районі населеного пункту Макарове оформлено гуманітарний вантаж від українського відділення Міжнародної організації «Червоний Хрест». Сім вантажівок перевезли двадцять п'ять тонн продуктів харчування, предметів гігієни та побуту для жителів Луганської області. Учора військовослужбовці Збройних сил України привезли до селища Ольховатка, що на Донеччині, зібрані особовим складом військової частини солодощі, крупи, макаронні вироби, м'ясні консерви та згущене молоко. Продукти харчування отримали діти та самотні жінки. Мешканці Сумської області передали для сумських міліціонерів, що несуть службу в Донецькій та Луганській областях, продукти харчування, солодощі, фрукти та тютюнові вироби. Крім того, до новорічних свят правоохоронці отримали обереги, ялинкові прикраси та малюнки, власноруч виготовлені дітьми з Сумщини. І Черкаська обласна державна адміністрація виділила для міста Дебальцеве будівельні матеріали для ремонту пошкоджених будівель у місті. Українці підтримують наших силовиків для боротьби з диверсантами в зоні антитерористичної операції. Вчора співробітники контррозвідки Служби безпеки України отримали від волонтерів автомобіль УАЗ військової моделі лімітованого випуску. Автомобіль був переданий приватним підприємством, підприємцем з Полтавщини. Волонтери відремонтували авто з урахуванням специфіки застосування у якості бойової машини для потреб контррозвідників у зоні антитерористичної операції.
На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, ваші питання, якщо є.
Ваші запитання до полковника Андрія Лисенка і представляйтесь, будь ласка.
Доброго дня, Олексій Арунян, Радіо Свобода. Вчора також було заборонено в'їзд на територію окупованої території, тобто, ну, були відмінені усі ну, залізничний транспорт та автомобільний пасажирський транспорт на окуповану територію. Та Мінінфраструктури та Укрзалізниця заявили, що це пов'язано з міркуваннями небезпеки. Та не зрозуміло, як, про саме яку небезпеку йдеться. От ось перше питання, чи могли б ви роз'яснити, що саме небезпечно? Небезпечно нашим громадянам в'їжджати на окуповану територію, чи небезпеч... небезпека в тому полягає, що її представляють ці люди, які виїжджають з території Криму? І друге питання, <clears throat> як Україна та, там, зокрема, ер ен бе о планує забезпечувати безпеку тим громадянам України, які зараз залишились в Криму, фактично в полоні, та, наприклад, можуть з боку там, еф ес бе в їх відношенні відбуватися якісь переслідування.
А до першого запитання ще Мустафа Джемілєв припустив, що можуть бойові дії початися на адміністративному кордоні з Кримом. Що ви
Станіславе, я, як завжди, прошу вас в мікрофон задавати запитання, щоб для наших перекладачів.
Питання зрозуміле.
перебивати все?
Питання зрозуміле. Відповідь наступна. Значить, всі рухи, які пов'язані з пересуванням з території України до території, яка зараз контролюється бойовиками, і в зворотньому напрямку, перш за все, це робиться через, посилюється контроль, робиться це, це через те, що дуже висока ймовірність потрапляння сюди під виглядом місцевих мешканців диверсійних груп. Зараз дуже висока розвідувальна диверсійна робота проводиться, велика небезпека, і тому було прийнято рішення для посилення контролю і убезпечення мирних громадян від діяльності диверсійних підривних груп, зробити тимчасове перекриття шляхів з окупованої території на територію, яка контролюється українською владою. Ця міра, вона є тимчасовою, вона не буде постійно, постійно в такому режимі знаходитися. І тому також серед місцевого населення проводиться робота, щоб люди могли зрозуміти і, ну, зрозуміти ситуацію, тому що зараз дуже велика небезпека, особливо в тому В тому режимі, в якому ми зараз знаходимося, практично кожного дня десь якісь диверсії відбуваються. Ви знаєте, ви читаєте, є факти, вони оприлюднюються нашими правоохоронцями. І просимо з розумінням до цього поставитися, тому що питання безпеки наших громадян – це питання номер один.
А друге питання. Питання безпеки тих громадян України, які на
Які зараз знаходяться на території, яка контролюється українською владою. Щодо наших співгромадян, які знаходяться на території, яка знаходиться під контролем бойовиків, в тому числі і в окупованому Криму, там ми поки що не можемо забезпечити їм безпеку. Ми зробили все можливе для того, щоб вони могли залишити ті місця. Їх тут приймають. Ви вже знаєте, що більше півмільйону людей вже переїхало з окупованих територій на територію України. І вони забезпечені і житлом, і всім необхідним для того, щоб можна було проживати. Тому ми поки що для тих, хто там залишається, можемо збирати тільки гуманітарні вантажі і передавати туди теж з великим ризиком для тих, хто ці вантажі буде доставляти. Але в будь-якому випадку вони там не залишаться. Все робиться для того, щоб ті, ці території були б звільнені, в тому числі і ми знову наполягаємо на тому, щоб виконувалися а, ті вимоги і ті рішення, які були закріплені в Мінську, в протоколі і в меморандумі відповідному. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб спочатку і повернути наших хлопців, які там утримуються, залишилися на територіях, і щоб, щоб можна було припинити взагалі вогонь. Як тільки нам перший пункт вдається досягнути, одразу після двох діб, контрольних діб, коли не відбуваються перестрілки і провокації, починається відвід важкої техніки, розмінування територій. І по всіх інших пунктах, що передбачено в мінських домовленостях. Тому наші громадяни, які знаходяться на територіях підконтрольних бойовикам, їм доведеться деякий час, якщо вони не хочуть їх полишити і переїхати на територію контрольну Україною, їм доведеться відчувати цю небезпеку ще якийсь термін. Але ми будемо все робити для того, щоб як можна скоріше ці території повернути під контроль саме української влади.
Маємо ще запитання з останнього ряду.
П'ятий канал, Наталя Тарасовська. Після вчорашнього обміну скільки ще військовослужбовців там і цивільних залишається в полоні терористів?
Із, із домовленої, із домовленої кількості сто п'ятдесят осіб, сто сорок шість вже вдома знаходяться, ще четверо мають бути найближчими, можна сказати, годинами звільнені. І також повернутися сюди. Служба безпеки за цим веде дуже серйозний контроль. Це те питання знаходиться на особистому контролі президента України. Ми знаємо, що люди залишаються не тільки військовослужбовці, а мирні мешканці, яких також взяли в заручники, залишаються у бойовиків, і по ним теж іде робота для того, щоб їх звільнити.
Скільки говорилося там раніше шістсот вісімдесят, називалася цифра шістсот вісімдесят раніше, потім не було ніяких звітів, тепер домовлено про сто п'ятдесят.
Спра-, справа, справа в тім, що кількість заручників, вона може мінятися майже кожного дня, тому що заручників вони можуть, можуть брати кожного дня серед і місцевих мешканців, які, ну, ми не можемо їх там контролювати. І тому е, цифра або збільшується, або зменшується. Е, при, при цьому е, нам вдалося якраз ту велику кількість наших військових, яка там знаходилася, звільнити вже і повернути їх додому. Це вже велика перемога. Тобто процес іде, і ми своїх там залишати не збираємось. Ми їх будемо витягувати до останнього.
Колеги, чи є ще запитання? Станіслава, уточнення, можливо, у вас? Так.
Ну, уточнююче запитання хотів задати. Зараз з Криму, з окупованого Криму, неможливо виїхати громадянам України. Їм там може погрожувати, погрожувати небезпека. Чи правильно я зрозумів, що зараз немає ніяких механізмів, запропонованих державою, щоб вони якимось чином евакуювалися на територію материкової України? Тобто вони там залишаються і окупанти можуть з ними робити, що хочуть.
Справа в тім, що все це відбувається, їхнє утримання силове із застосуванням військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Тобто, якщо ми підемо на прорив, щоб їх звідти звільняти, це вже відкритий конфлікт. Ми будемо сподіватися на те, що буде проведено, будуть домовленості, і тих, хто захоче полишити півострів Крим і приїхати на територію України, це буде зроблено. Тобто перемовини тривають, щоб ви розуміли, ніхто не сидить, склавши руки.
Андрій Миколайович, ще уточнення від п'ятого каналу.
Ви говорили про поодинокі обстріли. Чи є інформація, населені пункти, де це відбувалося?
Деталі по, по населених пунктах немає, оскільки систематичних обстрілів вже нема. Це провокаційні поодинокі.
Чи є ще запитання? Андрій Миколайовичу, дякую. Наступний брифінг завтра о дванадцятій тридцять.
Дякую всім.
Колеги, організаційне повідомлення. Брифінг Володимира Демчишина на сьогодні відміняється. Там у міністра деякі у розкладі зміни і переноситься, ймовірно, на завтра. Точна інформація буде ближче до вечора. Слідкуйте, будь ласка, за повідомленням.